Вітаю! Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Безпека та оборона, стійкість і турбота – це не просто слова сьогодні, а це пріоритети, на які спрямовувались кошти громади в 2024 році. І сьогодні ми будемо говорити про те, яким видався цей рік у фінансовому плані. Ми підіб'ємо підсумок фінансової життєдіяльності міста за 10 місяців. І допоможе нам в цьому гостя нашої студії Світлана Василюк, депутатка Вінницької міської ради. Мої щирі вітання вам, пані Світлано, в нашій студії.
Доброго вечора.
А яким був цей рік? Наскільки він був важким, можливо, для вас особисто і для вас, як для депутатки міської ради? В чому були складнощі?
Ну, ви знаєте, я думаю, що ми всі розуміємо, коли йде війна в країні, то всі роки, і 22-й, і 23-й, і 24-й, вони всі були однаково складними. Тому що є багато питань і багато викликів, які має вирішувати Вінницька територіальна громада, і, в принципі, кожна родина, тому що кожен день ми маємо якісь певні труднощі, які ми маємо долати, аби зробити наше життя краще навіть в період війни. Тому рік був складним, рік був непростим, але я думаю, що все ж таки результати, про які ми сьогодні будемо говорити, вони скажуть самі за себе.
До вас, як до керівника освітянської структури, ви добре розумієте, наскільки важливим є правильний бюджет, правильно складений фінансовий документ. Яким був бюджет нашого міста цього року? Наскільки він був реальним і збалансованим, попри всі виклики, які, власне, на нас чекають і були?
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що у нас в місті працює надзвичайно потужна команда депутатів, і це наша більшість в міській раді, Українська стратегія Гройсмана, яка разом з іншими депутатами, в принципі, прийняла надзвичайно правильне і виважене рішення щодо визначення пріоритетів бюджету. Тобто ми не загалом говорили, що ми маємо прийняти бюджет як складова стратегії розвитку територіальної громади, а під час війни ми мали визначити, за якими пріоритетами взагалі протягом 2024 року буде розвиватися наша територіальна громада. І ми визначили на сесії міської ради, що це має бути три основних пріоритети. Це безпека і оборона, це стійкість і це турбота. І тому, відповідно до цих трьох складових бюджету, ми і працювали, міська рада і команда вся над наповненням бюджету. А зрозуміло, що якщо бюджет буде наповнюватися, то він буде мати і видатки.
І ми зможемо вирішити ті проблеми, які дадуть право існувати, жити, розвиватися. Навіть я скажу ключове слово «розвиватися» територіальній громаді, тому що життя йде вперед, воно не стоїть на місці, тому громада має розвиватися і жити далі. Тому я хочу сказати, що в цьому році до бюджету за 10 місяців надійшло більше 6 мільярдів гривень. Це десь приблизно 94-95% виконання бюджету. І я маю право сказати, що бюджет буде виконано і, можливо, і перевиконано. Відповідно до цього ми приблизно 5 мільярдів гривень могли сконцентрувати для розвитку територіальної громади, тобто забезпечити всі ці три пріоритети, які ми поставили за одне.
Про які йшлося? А якщо згадати, ну от ми говоримо про те, що очевидь, що бюджет сформований правильно, так, говорять про це цифри. А як це відбувалося, якщо згадати рік тому? Наскільки одностайними був депутатський корпус, наскільки підтримав представлений документ, який представили фахівці міської ради?
Ну, в принципі, над бюджетом працювала ціла команда міської ради. Бюджет пройшов обговорення в учбових закладах, в закладах медицини, в інших структурних таких підрозділах. Потім було обговорення на громадських слуханнях бюджету. І коли наш міський голова Сергій Анатолійович Моргунов звернувся до депутатів і сказав, що ми маємо виставити ці пріоритети, про які я вже говорила, депутати одноголосно на депутатських комісіях розглянули це питання, одноголосно на бюджетній сесії прийняли саме такий бюджет, який забезпечував би сталий розвиток нашої територіальної громади. Це по-друге, а по-перше, допомогу тим, хто сьогодні її потребує, і допомогу нашим військовим, різноманітним нашим якби, військовим частинам, силам територіальної оборони і так далі, для того, щоб вони мали можливість, і ми мали можливість їм забезпечити ті потреби, які в них сьогодні є.
Не можу не запитати, звісно, про освітянську галузь, про забезпечення її фінансово ми поговоримо окремо. Але, напевно, найважливіше – це підтримка наших захисників і захисниць. І протягом року я чую постійно збільшення цифр, збільшення коштів на допомогу, на витрати, на закупку необхідних для військових речей, засобів, життя, функціонування, того, чим можна воювати успішно. Як це відбувалося протягом року? Я розумію, що це були певні засідання, певні рішення, де депутати обговорювали, а що ми можемо допомогти, чим ми можемо допомогти. Розкажіть про цей процес, яким він був.
Ну, дивіться, тут ситуація дуже проста. На утриманні нашої територіальної громади знаходиться 37 військових об'єднань. А фактично за 24 рік ми допомогли 51.
В тому числі це і 120-та бригада територіальної оборони, 59-та бригада Якова Гандзюка, і бригада «Лють» і так далі. Тобто вони звертаються до міської ради з потребами, які їм потрібно, а ми знаємо, що це і дрони, що це і, до речі, цей безпілотник «Щедрик», який зробили ми для наших військових формувань, він пройшов прекрасне опробування, він зарекомендував себе дуже класно. Це і баги, які на замовлення хлопців ми зробили. Це і різноманітні такі літальні апарати, типу Mavic там і так далі. Це і обладнання інше, тепловізори, це і харчові продукти. Цим всім у нас займається міжрегіональний гуманітарний штаб, до речі, який створений зразу після початку війни і очолює його Володимир Гройсман. Маючи можливість допомагати, Володимир Борисович завжди йде якби з нами в одному строю, в одному руслі і в одній команді.
В одній команді.
Так. Тому ми прекрасно знаємо потреби, що потрібно, і громада спрямовує свої кошти саме на підтримку. Це перший пріоритет.
Найважливіше.
Безпека і оборона. Так. Ну і безпека, якщо ми говоримо про безпеку, то ми маємо дбати і про те, що місто має безпечно працювати. От я вам приведу такий приклад, що, наприклад, для роботи наших шкіл в режимі офлайн ми побудували 6 протирадіаційних укриттів. А хочу сказати, що вартість одного укриття приблизно 40 мільйонів гривень. Це будівництво однієї школи. Зараз вони вже всі введені в експлуатацію, працюють, і наші діти можуть офлайн перебувати в школі, займатися.
Це дозволило забезпечити повністю безпеку всіх, хто навчається, і дозволити дітям, власне, відвідувати не онлайн переважно навчатися.
Да, безпеку, так, абсолютно вірно. Да, зараз
Ми одна із тих областей, де навчаються офлайн.
діти офлайн, да. Ну і пріоритетом нашої роботи міжрегіонального гуманітарного штабу є акція, яку ми проводимо вже з початку війни. Кожна дитина має право на дитинство. Тобто кожна дитина, яка навчається, яка в дитячому садочку, вона має все ж таки мати право на своє дитинство і на розвиток свій, на якісь цікавості. І батьки мають зрозуміти, що для дітей теж є дитинство, час, коли дитина може чомусь навчитися, відвідати якийсь гурток, піти до школи там і так далі. Тому я думаю, що це абсолютно правильно.
Якщо проаналізувати все, як жило місто 10 місяців 2024 року, чи можна говорити про те, що було забезпечено стабільне функціонування всіх напрямків, всіх галузей?
Я з вами абсолютно погоджуюся, і це другий пріоритет – стійкість, тому що саме цей бюджет територіальної громади дав можливість функціонувати і критичній інфраструктурі, і у нас безпечно ходив транспорт, працювали лікарні, працювали школи, працювали підприємства. До речі, хочу сказати, що ми наповнювали бюджет і за рахунок тих підприємств, які релокувалися сюди на Вінниччину. Це 391 підприємство, яке знайшло тут собі достойний прихисток, яке дає роботу нашим вінничанам, яке сплачує податки і тим самим наповнює бюджет. Тому якби оцей пріоритет стійкість, він теж дуже важливий для того, щоб в період військового часу, в період війни місто жило нормальним життям для міста.
Не можу не запитати, як, власне, було забезпечено освітянську галузь, галузь, яка вам близька, за яку ви вболіваєте.
Ну, ви знаєте, що стосується міста, то всі виплати, які гарантує держава, які гарантує місцевий бюджет для освітян, були виконані, тому що наші освітяни отримують і надбавки з бюджету нашого, і вчасно виплачена заробітна плата, і відпускні, і погашені комунальні платежі по школам, по дитячим садочкам і так далі. Тобто, фактично, галузь працювала в режимі військового часу. Я абсолютно переконана, що коли завершиться війна, це буде зовсім інший розвиток, але на період військового часу всі ті зобов'язання, які міська влада брала на себе щодо забезпечення освіти, вона всі абсолютно виконала.
Не можна не говорити про соціальний напрямок, який надзвичайно важливий, особливо в такі критичні моменти, коли війна в нашій країні, коли кожна людина потребує підтримки, турботи, як називається один із напрямків, піклування. І, звісно, що чимало мешканців Вінниччини потребують цієї допомоги. Це і люди пенсійного віку, це багатодітні родини. І, звісно, це родини тих воїнів, які загинули, захищаючи нас, а також тих, хто сьогодні продовжує це робити. Які програми були закриті, які програми фінансувалися, яку допомогу отримували наші вінничани за рахунок міського бюджету, який цілеспрямовано спрямували саме на підтримку кожного, хто потребує допомоги і підтримки?
Ну, фактично, це десь третя частина надходжень до бюджету, яка була як видатки призначена саме для третього напрямку «Турбота». Це і соціальні виплати внутрішньо переміщеним особам, це і виплати тим, хто, на жаль, сім'ям тим, хто загинув і, на жаль, уже не повернеться. Це і харчування в школах, це і безкоштовне перші, четверті класи, це і медичні виплати, це виплати на реабілітацію тих, хто прийшов з обмеженими можливостями вже після війни, не хочу сказати інвалідами, але ті, хто сьогодні певні проблеми.
Угу. Певні проблеми, які потребують вирішення.
Да. Тобто от саме цей напрямок турбота, вони не залишилися сам на сам, вони не залишилися одні з вирішенням цих проблем. І міська влада зробила все можливе для того, щоб забезпечити їх підтримкою саме по цьому напрямку третьому турбота.
Наскільки ця допомога є адресною, наскільки вона доходить до кожного, потрапляє в руки, скажімо так?
Да, а вона тільки адресна. Так, абсолютно вірно, ця допомога тільки адресна і вона призначена тільки тим, хто її потребує. Тобто іншим, там, хто захоче скористатися, такого у нас немає.
Сергій Моргунов вкотре наголошував завжди і під час планування бюджету 2024 року, і, власне, протягом року, що видатки цього бюджету розподілено відповідно до ось цих ключових пріоритетів, про які ви говорили. Проте завжди головним залишається безпека і оборона. Залишається ще до кінця цього року майже 2 місяці, і вже вочевидь, що бюджет буде перевиконано. Це означає, що всі програми буде закрито, всі зобов'язання перед людьми і перед військовими буде виконано. Що залишилось ще зробити? Можливо, ви обговорюєте, які напрямки ще закрити, а як використати грамотно кошти, які надійдуть?
Ну, ви знаєте, у нас є ще багато викликів, які ми маємо якби пройти, тому що при формуванні бюджету на 25 рік їх треба буде все ж таки враховувати.
Враховувати.
Так, да, це деякі виклики, які пов'язані безпосередньо з формуванням бюджету і з тим, що наша Вінницька територіальна громада є спроможною територіальною громадою, тому деякі кошти будуть забиратися з бюджету. Це і реверсна так звана дотація, це і 4% ПДФО з силових наших структур, а це десь приблизно 1 мільярд 700 тисяч, і ми будемо вимушені якось покрити ці всі витрати, але розуміємо, що в період військового часу така допомога державі потрібна. Тому є певні виклики, і я думаю, що при формуванні саме бюджету на наступний рік вони всі будуть враховані. І думаю, що не дивлячись на те, що бюджет буде воєнним, так я і називаю цей бюджет 2024 року, але наша територіальна громада і наша команда, я думаю, докладе все для того, щоб цей бюджет був виконаний, тому що ми розуміємо, що без цього просто ми не зможемо жити.
Підсумовуючи, все ж, на ваш погляд, наскільки ефективно цього року було використано кошти, які мала в своєму розпорядженні громада?
Ну, ви знаєте, я не фінансист, але з точки зору життєдіяльності нашого міста, да, як все працює, їздить, освітлюється, да, ми отримуємо зарплату, слава Богу, у нас працюють підприємства, слава Богу, ми наповнюємо бюджет.
Як все працює? Їздить, світить, так, гріє.
Ну, ви розумієте, якщо ми змогли наповнити бюджет до 6 мільярдів гривень, то це говорить про те, що ми спроможна територіальна громада.
Ми пам'ятаємо бюджети 20-річної давності, це були зовсім інші цифри.
120-130 мільйонів і так далі.
Так, так.
Да, я теж пам'ятаю, бо була депутатом міської ради. Я думаю, що нам все під силу. І знаєте, мені дуже подобається такий командний дух в нашій команді, командний дух депутатів міської ради, які сьогодні об'єдналися навколо міста. І це надзвичайно правильне рішення для того, щоб місто жило, для того, щоб місто продовжувало розвиватися, не стояло на місці. Ми маємо бути згуртованими разом з міською владою і працювати саме на майбутнє нашого міста і України в цілому.
Готуючись до ефіру, я так прогляділа інформацію попередніх років, це вже стало доброю традицією ділитися, інформувати вінничан наприкінці року, куди ж витрачено гроші. На ваш погляд, про що це говорить?
Ну, по-перше, це говорить, це потрібно робити, тому що в будь-якій цивілізованій країні платники податків мають знати, куди витрачаються кошти.
І чи потрібно це взагалі?
Це по-перше. По-друге, це говорить про прозорість нашої влади, це говорить про відкритість влади, це говорить про те, що влада готова вислухати якісь зауваження, правильні зауваження, які надходять до влади, і прийняти ну, якби, такі рішення, які, знову я це підкреслюю, давали б можливість безпечно, стало, з турботою жити в територіальній громаді нашого міста.
Не можу не запитати про вашу депутатську діяльність на завершення. Які ваші пріоритети в вашій депутатській роботі, в вашій депутатській справі? У вас є певний досвід, не перший термін. І на що спрямовуєте свої зусилля і від чого душа радіє?
Ну, ви знаєте, ми привикли, от депутати, які вже не одне скликання, ми працюємо командно, тобто ми один одного підтримуємо, ми розуміємо, про що йде мова. Да? Сьогодні головний пріоритет – це люди, тому що людям важко, психоемоційний стан людей сьогодні теж важкий, тому що в країні війна, і мені подобається працювати з людьми, мені подобається допомагати, якщо я це можу зробити, я обов'язково допоможу. Не дивлячись ні на що, ми працюємо на своїх округах, ми робимо дуже багато гарних справ. І наша традиція в кінці року робити звіт про свою роботу, публічно його висвітлювати, говорить про те, що, ну, принаймні, я як депутат міської ради, як голова постійної комісії з питань законності, депутатської діяльності і етики, працюю прозоро, відкрито і якби на благо нашого міста.
Пані Світлано, незважаючи на труднощі, які випали нашому українському народу, які, власне, відчувають і переживають всі вінничани, що підказує ваш досвід? Як пройти цей складний шлях? Де знайти отой ресурс для об'єднання, оті сили для того, щоб і допомагати, і працювати заради перемоги, і жити, відчувати життя?
Я думаю, що це таке ємке слово об'єднання, да? Коли ми об'єднуємося навколо родини, коли ми об'єднуємося навколо роботи, яку ми любимо, якщо ми об'єднуємося навколо міста і хочемо зробити його успішним навіть в такий період, якщо ми любимо, об'єднуємося навколо України. Сьогодні це слово головне. Якщо кожен з нас зрозуміє, що ми повинні об'єднатися і робити все для перемоги, перемога буде обов'язково.
Я щиро вам дякую і нагадую нашим глядачам, що ми говорили про те, як наше місто витрачає бюджетні кошти. Наскільки правильно розподілений бюджет, і це вочевидь може побачити кожен вінничанин, який кожного ранку виходить з своєї квартири, з будинку, сідає в міський транспорт, який щовечора відчуває і бачить світло на своїх вулицях, яким тепло в їхніх домівках, і можна перераховувати ще багато яких речей. Звісно, ніколи не буває всього достатньо, але цифри виконання бюджету говорять самі за себе. Ми змогли всі разом це зробити. І от у цьому успішному виконанні бюджету є, напевно, частинка кожного вінничанина. Я нагадаю, що в нашій студії була Світлана Василюк, депутатка Вінницької міської ради. Дякую вам ще раз, пані Світлано. А вам бажаю, звісно, міцності і стійкості. І хай ось ці пріоритети нашого міста, безпека і оборона, стійкість і турбота залишаються і вашими пріоритетами. Бережіть себе і допомагайте нашим Збройним силам. Щасти, до зустрічі!